Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Трамп змінив риторику, але не курс. Так американська преса зараз вже описує ситуацію в Білому домі після несподіваних заяв американського президента на підтримку України. Що вони можуть означати, розпитував у Вашингтоні наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Обговоримо це просто зараз. Дмитре, вітаю. Будь ласка, розкажи детальніше, як у ЗМІ коментують плани Трампа щодо України і що кажуть експерти, з якими ти говорив.
Ну, якщо поділити і почати спершу з того, що пишуть ЗМІ, я спеціально взяв з собою сьогодні на ефір свіжі номери найбільших американських газет. Ну, якраз ось ця цитата, що Трамп змінює риторику, але не курс, вона червоною лінією проходить у свіжому номері Wall Street Journal. І або, наприклад, цікава, важлива публікація Washington Post сьогоднішньої свіжої, де якраз поговорили журналісти газети на умовах анонімності із американськими високопосадовцями, з чиновниками Білого дому, і ті сказали, що ось тут цитата: «Люту риторику президента Дональда Трампа на адресу Росії можна пояснити тактикою переговорів, покликаною тиснути на Кремль». Ну і от виходить таким чином, що, що звісно ж, риторика змінилась, заяви лунають, але станом на зараз за цим, ну, нічого не стоїть, немає жодної конкретики. Трамп дійсно, наприклад, ось найгучніший приклад, дозволяє продаж американської зброї через європейців для України. Сполучені Штати гарантують безперебійність цих поставок, зокрема і генсек НАТО сьогодні про це сказав, але тим не менше, як от свіжа The Wall Street Journal з'ясувала і пише дуже детально про це, що при цьому американський президент не дає дозволу на використання цієї американської дальнобійної зброї для того, щоб наносити удари вглиб території Росії.
As we've gotten together, it's not making Russia look good. It's making them look bad. No matter what happens from here on out, this was something that should have taken a matter of days.
Ну, так само я від американських дипломатів чую, що буксує питання санкцій, що буксує навіть розгляд питання щодо можливого, щодо можливої конфіскації заморожених російських активів і так далі, і так далі, і так далі.
We've been fighting for three and a half years, killing anywhere from five to seven thousand, from five to seven thousand dead young people.
Тобто ми дійсно бачимо зміну риторики. Втім, попри цю досить проукраїнську риторику Трампа, ну, досі, щонайменше досі, немає жодних конкретних дій, політика та сама.
That's from Russia. Now they're fighting Russia. Them. It was very embarrassing for them when I found out about it. I
Зміну настрою у Трампа журналісти пояснюють кількома причинами. Пишуть, що, по-перше, коли Трамп готувався до участі у засіданні Генеральної асамблеї, до зустрічі, до дискусії з українського питання, до зустрічі з Зеленським, то він якраз багато спілкувався із двома людьми.
Well, he's a friend of mine. I have not spoken to him, but I have a feeling if I did, he might one hell of a fight.
Це генерал Келлог, людина дуже проукраїнська, і Волтц, Майк Волтц, колишній радник з національної безпеки, нинішній посол Сполучених Штатів при Організації Об'єднаних Націй. Ну і таким чином ми всі знаємо, що Трамп людина емоційна, що в принципі ось таким емоційним запалом можна змінити, ну, Щонайменше хід його думок. Перша версія, яку зараз озвучують, теж з посиланням на американських чиновників, що Трамп дійсно дослухався, дійсно емоційно став співчувати і почув аргументи, які йому висловлювали під час довгого спілкування, під час підготовки до Генасамблеї, якраз і Волц, і е, генерал Келлог. Ну а друга історія, тут цікаво пише видання, і що начебто, я маю тут використовувати це словосполучення, тобто це начебто, бо немає поки, окрім публікації The Wall Street Journal, жодних інших офіційних підтверджень, що Келлог начебто сказав Трампу, що запланований Україною контрнаступ готується, який потребує підтримки С Ш А, підтримки розвідданими, підтримки зброєю, але не тільки. Ну і ось е, ці два фактори, щонайменше так стверджує зараз американська преса, і вплинули на зміну риторики Дональда Трампа на той тон, який, ну, ми всі відчуваємо, змінився. Що цікаво, я перевірив, що цей пост, пост, в якому, ну, було сказано, що Україна може повернути свої кордони, Трамп особисто не писав, що він його надиктовував. І тут цікава ситуація, тому що є, в принципі, два типи постів у американського президента. Перші він може емоційно сам написати. Наприклад, з'явився нещодавно пост, що він вимагає відповідальності людини, яка винна в тому, що у нього в ООН зупинився ескалатор. Ну і тут зрозуміло, що пише він це сам, пише він це, ну, просто на емоціях, завтра може відійти і завтра може про це вже забути. Є інші пости, пости, які не диктовуються, текст яких погоджується, які вивішують, тобто публікують помічники Трампа. Ось цей пост, другий пост, ну він відповідно якраз публікувався помічниками, і це, ну, щонайменше може свідчити про це, про те, що це не тільки емоції Трампа, а це, ну, більш-менш хоча б позиція і Трампа, і американської адміністрації. Далі, цікаво би було розібратися, що саме зараз Україна просить у Штатів. Президент Зеленський це не розголошує. Ну, єдине, що по завершенні зустрічі із Трампом він сказав, що це була найбільш наповнена змістом зустріч за весь час його спілкування із президентом Трампом. Неформально із дипломатичних джерел, з американського боку, я якраз чую, що Україна під час цієї зустрічі поставила питання гарантій безпеки, конкретні питання, і навіть має конкретні пункти, які, на думку Києва, могли, могли би забезпечити Сполучені Штати. Тобто Київ прагне сформувати довгострокові зобов'язання від Америки, а позиція американської адміністрації, ну, станом на зараз, станом на цю хвилину, така, що Америка готова гарантувати безперебійний продаж зброї, але поки не готова була на себе брати якісь довгострокові зобов'язання, а Україна, звісно ж, хотіла би більше. Київ вимагає більш жорстких рестрикцій проти Росії, санкційних ударів і по енергосектору, і по банківському сектору Росії. Ну і Київ відкидає вимогу територіальних поступок. Ну і здавалося б, якщо так, а як без цього закінчувати війну, бо це була одна з основних вимог Росії. Ну і тут хочу поділитися, ну майже, майже сенсація. Для мого проекту «Червоні лінії» я спілкувався із відставним вже зараз спеціальним помічником президента Америки.
І він переказав мені в інтерв'ю, тобто це публічна розмова, я можу це цитувати, маю право це цитувати, свою розмову із колегами, які зараз працюють у Білому домі. І от за словами мого співрозмовника, ну, знову ж таки, це не остаточний план, це один зі сценаріїв, але про це важливо вже зараз починати говорити. За словами мого співрозмовника, команда Трампа зараз пропонує новий план і нову логіку щодо України. І складається вона в тому, що якщо мирна угода, ну, надто складне питання, Трамп бачить, що немає жодного просування щодо цього, Трамп бачить, що не можуть навіть щодо трійки домовитися, то американська команда за посередництва Трампа могла би е, запропонувати умову угоду про принципи врегулювання. Ну і ось тут така логіка, яка пропонується. Підписати рамковий документ, де, наприклад, щодо території закріпили би, що Україна не визнає захоплені території російськими, а визнає сам факт окупації, бо, ну, факт залишається фактом. І логіка американської команди – спробувати зустрітися за посередництва Трампом, можливо, навіть Зеленський і Путін, погодити цю рамкову угоду, після неї перейти до е, зупинення вогню, а після того вже домовлятися про велику мирну угоду чи угоду про перемир'я. І те, що я від свого співрозмовника почув, що тут можуть бути вже довгі часові рамки, там до півроку, навіть до семи-восьми місяців, щонайменше такий план зараз пропонує американська адміністрація. Ну, якщо це спрацює, якщо це так, то і Москва цей план, ось новий план, який обговорюється, не зірве, то це означає, що шанси на врегулювання, ну, щонайменше є. Це інтерв'ю із колишнім американським високопосадовцем побачимо в неділю о дев'ятій в «Червоних лініях». А, а те, що водночас розуміє Україна і розуміє, ну, розуміємо ми всі з тих публічних меседжів, які були від президента Зеленського в ООН, що Україна не розраховує тільки на перемовини з Росією, ну, скільки мож, скільки можна. Україна готується стримувати росіян на фронті, просить озброєння і нарощує виготовлення зброї. Ну і, в принципі, вся публічна риторика президента Зеленського в Організації Об'єднаних Націй, всі його виступи, де ми показували, це звучало. Най, найреалістичніша гарантія безпеки – це зброя, або Росію треба зупинити на фронті, і тоді лише можливі домовленості. Свідчать, що в Києві, ну, звісно, відкрити до переговорів, але це далеко не єдиний сценарій, який зараз пропрацьовується. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую за докладну розповідь. Це наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко з Вашингтону, з будівлі Конгресу. Дмитре, не прощаюся. Ми побачимося з тобою о двадцятій годині у підсумковому випуску новин. Дякую. Ну а результати Генасамблеї ООН підсумуємо разом з Тарасом Загороднім, керівним партнером Національної антикризової групи, політичним експертом. Пане Тарасе, вітаю.
Доброго дня.
Жодного разу я не втомлюся повторювати, що ви говорили про ці принципи ще до того, як, як то кажуть, вони стали трендом. Ми з вами давно спілкуємося в цій студії, в ефірах, на включеннях. Ви давним-давно були чітким і залишаєтеся прибічником саме якби примату сили.
світової якоїсь там дипломатичних ігор і так далі. І е, саме от про це я хотів би з вами поговорити. Ми щойно е, прослухали від нашого е, колеги Дмитра Анопченка оці довгі е, історії про Трампа, так, зі зміною, значить, а тоді я не говорив, а мені диктували і так далі. І так далі. Покладімо в бік трошки. Я би хотів поговорити, якщо ви дозволите, про тезу, яку озвучив президент Зеленський. Він же сказав, що зброя не міжнародне право, не співпраця, сказав Зеленський під час виступу на Генеральній асамблеї, а зброя вирішує, хто виживе. І чи доречно в такій ситуації говорити, що фактично глава української держави озвучив певним чином, ну хоча би так, в першому наближенні, нову доктрину, де ми вже не жертва, а е, якби країна, яка володіє силою і зброєю.
Ну, так воно і є. Хто сильніший, той правіший. Ну, мається на увазі, знаєте, в рамках правил все ж таки.
А в рамках права.
Тому що ми часто теж плутаємо от порядок з анархією. Так? Порядок, який не підкріплений. Знаєте, вам будь-який юрист каже, якщо договір підписаний, там чітко не зазначений механізм примусового виконання зобов'язань сторін, вважайте, що договору немає.
Угу. Абсолютно.
Так, так і тут. Тут президент абсолютно правильно підкреслює, так, що у нас, ми, до речі, слухали теж багато, що нам обіцянок, правило, виявилось, що це, м'яко кажучи, тільки обіцянки. А в дійсності світ так і живе. Якщо ти сильний, і перед тобою і обіцянки виконують, тому що так побудований світ, тому що це взаємні, взаємо, взаємні стосунки. Тому що ти, якщо у тебе є сила, в першу чергу зброя, армія, спецслужби, то виявляється, і з тобою якісь договори підписують, і на всяк випадок дружать, да, баланс на всяк випадок дружать, тому абсолютно тут погоджуюсь з президентом і а, правильне, правильне позиціонування.
Баланс і динаміка влади, так. Президент буквально е, оголосив про, ну, я би сказав, що це нова роль України як експортера унікального військового досвіду і технологій, так? А чи особисто ви, ми багато знову ж таки говорили в ефірі про це, і зараз ми знаємо, що в експортерів є можливість, так? Чи задовольняє ця можливість вас як експерта?
Ну, подивимося, як воно буде. Давайте так, у нас і ніколи не було заборонено експорт зброї.
Так, <laughs> теорія, так, це, це знову ж таки к договорам і к актам.
Просто ліцензії, ліце, ліце, ліцензії, ліцензії поки що, ну, там не давали.
Абсолютно.
Ну, те, що президент відкрито говорить, що ми повинні експортувати зброю, дуже правильний крок, дуже mm. правильний крок. Нам потрібно завантажувати наше підприємство, залучати ресурс в нашу економіку. Це не тільки економічно вигідно. Там, якщо повністю відкрити експорт зброї, то один мільярд можуть принести в, тільки в перший рік, один мільярд можуть бути валюти і двісті мільярдів сплачено податків. І це буде зброя як для армії, так і на експорт. Тому що у нас часто, знаєте, плутають питання, говорять, ну як це там нанесе Ну, погану шкоду нашої боєздатності.
Угу.
Шкода боєздатності – це не працююче підприємство В П К. Чому? Тому що коли завод не працює, немає ніякої зброї.
Абсолютно точно. Яке, яке не має оборотних коштів, наприклад.
Так? Таке оборотних коштів, авансових платежів у нас же ніхто не, не сплачує виробникам для того, щоб вони розробляли нові види озброєнь.
Угу.
Далі. Як можна вирішити питання з тим, щоб забезпечувалася о, в першу чергу українська армія? А, зобов'язання виробника. У тебе є зобов'язання перед Міністерством оборони, відповідно до українського законодавства, так, наприклад, собівартість плюс двадцять п'ять відсотків.
Так, а потім надлишок. Угу.
За кордон продаєш за будь-яку ціну, там чотириста, п'ятсот відсотків. І тоді виробник може нарощувати вироб...
Після того, як виконуєш е, замовлення армії.
Так, звичайно.
Так, абсолютно.
І, і в, таку, в такій конфігурації вартість зброї для українських сил оборони падає. Чому? Тому що коли працює безперервно виробничий цикл, тоді це на масштабування виробництва, і тоді це зовсім інше.
Доплачують експортери.
Да, і оплачують експортери, так і воно повинно.
Абсолютно.
Далі, це ж не просто так. Це ж важель тиску на перемовинах не тільки з американцями, і з Європейським Союзом.
Пане Тарасе. О, це, це дуже важливо. От ми зараз до цього перейдемо. Ми ж все ж таки про рамку зовнішньополітичну і міжнародну. Але дуже, дуже слушний коментар від вас. Е, наскільки, ну, по-перше, які країни би могли, ну, так, у першому ешелоні, у першому наближенні би стати нашими клієнтами?
Ну, в першу чергу, наші союзники, які вибудовуються. Це Польща, країни Балтії, країни Північної Європи, Данія, Швеція, Норвегія, Фінляндія, Румунія. Тобто ті, які межують з Російською Федерацією, так, і мають величезну потребу в, це, в таких технологіях і розуміння загроз.
І розуміння загрози.
Тим більше тут може бути спільна кооперація, тому що, наприклад, Швеція має достатньо потужний В П К, у них там електроніка є і багато чого іншого. Норвегії є гроші, так, ну, всього-то один і сім трильйона у них суверенний фонд.
Так, так, так.
А, тобто це створює можливості для кооперації і фактично незалежної системи, передової системи, яка побудована на українських технологіях. Ну, наприклад, ракети, припустимо, ракети. Чи може Україна створити аналог томагавка дешевше, ніж Сполучених Штатів? Може. Тож, але ж в ракетах важлива кнопка. Як нажимається кнопка і куди вона є. От у нас завжди було, поставало питання, коли хитрувато нам давало. Беріть, беріть зброю, тільки, тільки, знаєте, туди не стріляйте, отут кнопка не працює, там, да, не туди воно літати.
Угу. Абсолютно.
Коли у тебе кнопка, це взагалі окремий може бути ракетний щит, і це взагалі вибудовується окрема безпека, безпекова система, яка дозволяє по-іншому самим бути самостійними гравцями не тільки в політиці, а й в економіці.
Чому? Тому що це фактично вибудовування, якщо от уважно подивитися на географію, це вибудовування взагалі, ну пам'ятаєте, от Київська Русь, з чого створювалася?
Ну, звісно.
Варяг, греки, даки.
Варяги, греки, так.
Так і тут це фактично вибудовування, повторення цієї схеми, яка дозволяє бути самодостатніми цьому блоку. Тому в першу чергу це. Далі, звичайно, що нам хотілося б, те, що президент говорив, вкласти контракт зі Сполученими Штатами Америки, щоб вони почали закуповувати. А це, знаєте, такий штамп якості.
Угу.
Тоді націнка для інших одразу ж в два рази, да, хто встигне. Далі, це можливість будувати окремі альянси через зброю. Ну, наприклад, от є Індія країна, так, яка там, там, невідомо що. А як з нею входити в діалог, наприклад, щодо співпраці? Зброя?
І хліб з одного боку.
Так. Тому що, ну, краще зброя. Да. Чому? Тому що вони ще з часів радянських знають там наші ани, танки і все інше. Росія вийшла з цього ринку, а тут є можна з ними співпрацювати, так і з іншими країнами.
Абсолютно.
Тобто тут ем, далі це важіль тиску на перемовинах в Є С. Шановні, давайте е, отак. От ви там знову там присилаєте, я бачив нещодавно там цілий перелік претензій до України. Ну, мабуть, приємно сидіти десь в Брюсселі, коли українці гинуть на Сході, мирно пити каву, розповідати там красиві речі, да, претензії і так далі.
Абсолютно так. Виписувати претензії
Давайте так, у нас розмова така. Україна є функціонуюча безпекова структура, без безпеки нічого немає. Армія, спецслужби, так, ми говоримо, і зброя. Так, давайте отак от авансом вступ в Є С, так, а далі будемо розмовляти, тому що навколо аграрного ринку можна двадцять років розмовляти. У нас часу так немає, нам потрібно, хочете безпеку, там, да? Деше, до речі, дешевше, ніж Сполучених Штатів Америки.
набагато.
Тому давайте так будемо розмовляти. Це важіль тиску на перемовинах, і не слід тут соромитись так говорити. Тому що нам потрібен ресурс, так, який дозволятиме нам підтримувати нашу економіку після закінчення війни і багато чого іншого. Тоді розмова, знаєте, якось жвавіше буде відбуватися. Тим більше, бачите, скільки вже дронів там Данію прилітає, Швецію. Я впевнений, що якось жвавіше тут розмова, тому що...
Угу. Насправді так, Росія, таке враження, що насправді на вищих, знаєте, рівнях сенсу, що називається, Росія <laughs> робить нам, ну, я би не хотів це говорити в ефірі, але робить нам певним чином послугу, тому що що більше вона буде загрожувати Європі, то більше Європа буде розуміти важливість України як щита.
Ну і через тиск Трампа на європейців. Знаєте, чим більше Трамп тисне на європейців, до, до речі, дуже корисна для нас річ.
Отак. А скажіть, будь ласка, оця відмова, точніше, не відмова, а поки що все ще незрозуміла позиція.
Не.
Тобто продаж зброї, будь ласка, далекобійні удари, ні, будь ласка, не бийте і так далі, і так далі.
Хто сказав, що заборонено далекобійні удари?
А, ні, чекайте. А, от те, що я, я перераховую різні варіанти, так, від Сполучених Штатів.
Mm.
А отака нечітка позиція поки що, вона надсилає Європі сигнал? Чи Європа сприймає це як сигнал? І чи готова? Ну, наприклад, Німеччина. Чи готова Німеччина стати і сказати, на вашу думку, ми дамо Тауруси?
Ні, таких немає, Таурусів. Ми, ми, до речі, де...
Ні, їх немає. Чи готова Німеччина до такого?
Ну, давайте, ми, ми бачили бала...
І за яких умов вона може бути готова?
Давайте, давайте так, ми повинні так. В першу чергу ми повинні виробляти свою зброю. Ми повинні розуміти, як побудований цей цинічний світ.
Безумовно. Ми розуміємо вже, як побудовано.
Чим більше ми будемо, чим більше ми будемо виробляти своєї зброї, чим більше будемо виробляти свої зброї, тим більше нам будуть намагатися дати таку ж саму зброю, щоб бути залежним.
Ми три з половиною роки бачимо, як цей світ побудований.
Ми повинні поставити питання. Робити аналоги Таурусів, робити ракети, потім сказати, а навіщо ваші Тауруси?
Класна теза.
Вони взагалі працюють? Ну як не працюють? А як ми знаємо? Ну ми там готові там щось дати. Ну тоді давайте по-іншому розмовляти. А креслення даєте? Щоб ми подивилися і так далі.
Ну, ні, звісно. Ні, звісно.
Тому, ну тоді, а навіщо ви потрібні тут? Навіщо ви потрібні?
Логічно.
Тобто, знаєте,
Мені сподобалася ваша теза про те, що що більше ми виробляємо зброї, то більше нам пропонуватимуть, щоб тримати у залежності.
а так, так, так воно таке буде, щоб своє не виробляли.
Це абсолютно, абсолютно.
Там, таке, та, так воно і повинно бути. Тому давайте, ну, давайте по пунктах пройдемося. А пункт стосовно того, що європейці купують зброю для американців, він вже вирішений. Вони так, вони так себе позиціонували. Трамп взагалі не проти цього. І це дуже добре для нас. Ми переходимо з американцями в товарно-грошові відносини. Ніхто нікому нічого не винен. Тут же не ви допомагаєте, а контракт.
Ні, ні. Ми купуємо, ви продаєте все, да.
Все, ви контракт. Да. Ми можемо, да, торгувати, як ми можемо пропонувати сто мільярдів, можемо двісті, гроші все рівно не наші. От, нехай, нехай продають і все. Це контракт в даному випадку, як Трамп говорить, just business. Далі, стосовно, я не чув, що є якась заборона на удари американської зброї по території Росії. Вона була дозволена і ніхто її не скасовував. Тому я не знаю, звідки з'явилися всі ці історії, що, що заборонено.
Угу. Ні, ні, ні. Е,
За часів попередньої адміністрації це було постійно, коли не давали бити навіть по території України, так, для того, щоб, як говорю, не було ескалації, як нам розповідали, так от.
попередня адміністрація і так далі, так. Як би чого не вийшло.
І тому, і тому більше, більше своєї зброї, більше своєї зброї, більше ударів по території Росії, так? А, і тоді нам будуть намагатися щось давати. Більш того, як тільки, я вас запевняю, як тільки західні країни побачать, що Україна сама може впоратись з стратегічними речами, одразу ж будуть прибігати, говорити, це ми, звичайно, зробили, не буду пальцем показувати на кого. А ось всі розуміють, про кого ми говоримо, але це нас буде теж влаштовувати.
А далі, пане Тарасе, я вам, до речі, дякую за першу частину і за подаровану тезу. Реально, серйозна теза, варто обмислити.